Подивіться, діти, який гарний букет троянд. Такі троянди ми можемо з вами зробити із кленового листя. Для цього нам потрібні кленові листочки, нитки і ножиці. Беремо кленовий листочок, кладемо на стіл і складаємо навпіл. Тепер з одного боку починаємо його скручувати у такий рулончик. Загорнули і тримаємо. Тепер беремо другий листочок, так само складаємо його навпіл. І ось цей маленький рулончик прикладаємо до краю листочка і скручуємо разом. Це буде серединка троянди. Беремо знову листочок. Так само складаємо і скручуємо. Додаємо листочки, пелюсточки троянди. Чим більше листочків, тим пишніша буде ваша трояндочка. Ось так кожен раз складаємо навпіл листочок і загортаємо, загортаємо і тримаємо обов'язково ручкою, щоб не розпалося. Можете попросити батьків, щоб вони вам допомогли. Ось так. Підправляємо листочки. Бачите, вже схоже на трояндочку. Ще додам. Так, складаємо на краєчок і загортаємо. Загортаємо ось так раз. Все розправляємо гарненько, тримаємо. Все, а тепер тримаємо так міцно. Бачите, яка гарна троянда? Беремо нитки. Тут нехай вам допоможуть батьки. Ви будете тримати, а батьки отак ниточкою обмотують, обмотують так гарно трояндочку. Пальчиками тримаємо, а другою ручкою обмотуємо ниткою.
Треба кілька разів гарно ось так затягнути нитку, відрізаємо і зав'язуємо на вузлик. Ось така гарна троянда у мене вийшла. Можна зробити багато троянд. Ось я 5 трояндочок зробила і зібрала ось такий гарний букет. Відрізаємо ось ці зайві стебельочки. Все. Тепер будемо прикрашати наш букет. Прикладаємо листочки ось так, зав'язуємо ниткою. Все. Тепер відрізаємо все зайве і милуємося ось таким гарним букетом. Розправляємо все гарненько. Ось такий букет із троянд у нас вийшов. Можете подарувати його мамі, бабусі або сестричці. Їм буде приємно.